Що робити, щоб реклама працювала класно? Щоб ми отримували підписників, щоб ми отримували продажі. Для цього у вас має бути потужна система воронок, продумане все, що у вас має бути в сторітейлах. Тоді, коли у вас працює на рівні реклами, якщо ви вкладаєте там 15-20 доларів на день, це мінімум. Ви маєте 100% постійно працювати. Сторітейли мають з'являтись кожного дня, і також у вас має з'являтись новий контент. Без цього неможливий ні розвиток ні блогу, ні вашого бізнесу. Якщо ви щось говорите на свого таргетолога, спочатку зрозумійте, чи готові ви вкладати свій час в контент, чи готові ви вкладати свій час в сторітейли. Саме тоді, коли люди переходять на вашу сторінку, вони дивляться, вони вивчають вас, вони хочуть познайомитись з вашим бізнесом або особисто з вашим брендом. І якщо в сторітейлі не буде нічого, ви нічого про себе не розповідаєте, про свій бізнес нічого не розповідаєте, тобто ви не продаєте, ви не акумулюєте цю всю рекламу, той потік людей, які переходять знайомитись з вами, адже ви бачите потім у звітах, що на вас перейшло там 5 тисяч людей там за тиждень. Що з ними робити? Просто їх потрібно акумулювати, щоб вони перейшли в підписники і, звичайно, вони робили вам продажі. Все дуже просто, але потрібно дуже багато вкладати часу в ваш інстаграм, створення контенту і, звичайно, створення сторітейлів.